Відповідаю на ком- на коментар про морську сіль. Людина прочитала, що в морській солі знайшли мікропластик. І це дійсно так. Ось чому гімалайська сіль вважається набагато кориснішою, ніж морська сіль, тому що коли гімалайська сіль зароджувалась, пластику взагалі не було, в світі не існувало. І там, де гімалайську сіль видобувають, нічого спільного з пластиком це місце немає. А морську сіль добувають з моря, а ви знаєте, що наші моря забруднені пластиком. Тому, якщо ви купуєте морську сіль, її потрібно купувати середземноморську, десь біля Франції, біля ближче до Франції, там, де слідкують за аквато-, за акваторією моря, де слідкують за кількістю пластику. У мене ця сіль з Туреччини. Я не впевнена, що тут немає мікропластику насправді, просто потрібно обирати десь от якусь французьку дійсну сіль або обирати ось таку гімалайську.